Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв, в студії ведуча Галина Самойленко та оператор Катерина Наталя Кошенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, як працюватиме технологічний ресурсний центр у Миколаєві, які його першочергові завдання та перспективи.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 3 червня 2025 року в Україні триває 1196-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. 30 травня 2025 року в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відкрили технологічний ресурсний центр, на базі якого буде здійснюватися підвищення кваліфікації вчителів технологій закладів освіти області. Тож сьогодні у програмі «Радіодень» далі ми розповімо про те, з якою метою відкрили центр, за яким алгоритмом він працюватиме та які послуги і кому надаватиме. Створення такого центру ще у 2021 році ініціював Василь Шуляр, доктор педагогічних наук, професор, директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, заслужений учитель України, який доклав чимало зусиль, щоб реалізувати задумане. Робота з оснащенням навчальних кабінетів інституту розпочалася ще з 2019 року, коли вперше придбали нове обладнання з фізики, біології та хімії. У 2025 році в інституті вдалося осучаснити природничу галузь цифровими датчиками і придбати нове обладнання з математики, а для вчителів технологій створили технологічний ресурсний центр. І як працюватиме центр, ми поцікавилися у пана Василя, і він уже доєднався до нашої розмови. Вітаємо, Василь Іванович. То чому такий довгий шлях від ініціативи до її реалізації? Вам слово.
Так, безумовно, це довгий шлях ми пройшли, щоб створити технологічний ресурсний центр на базі Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. До війни нам вдалося, це буде цілий комплекс для природничо-математичної галузі. І один із таких осередків – це технологічний центр. Перед війною ми відкрили хіміко-біологічну лабораторію. До війни ми придбали обладнання для вчителів фізики, математики, хімії, сучасне, перспективне. Це наступний крок завершення цього комплексу, відкриття ось такого природничо-математичного осередку. І тоді нам подумалося, що для вчителів трудового навчання не вистачає ось такого осередка. Почали розробляти проект, виписали концепцію його, заклали філософію, підходи, яким має бути цей осередок.
Схвалили ученою радою, і тут війна. Безумовно, що за війну інститут тричі був обстріляний, частина коштів йшло на відновлення. Ми не змогли знайти ще спонсора, тому що придбання, капітальний ремонт приміщення, в якому розміщений центр, це теж окрема сторінка, де ми розмістили, чому саме там ми розмістили цей центр. Тому, безумовно, є об'єктивні і є суб'єктивні моменти, які завадили. Ну, суб'єктивні те, що методистка Любов Бугайова, яка разом із завідувачкою кафедри Оленою Ліскович, заслуженою працівницею України, разом зі мною розробляли цей проект. Почалася війна, Любов виїхала за межі України. Це теж зупинилося. Потім пошук нового методиста, який відповідав би за освітню галузь технологій. Знайшли Світлану Дікарєву. Але теж пані Світлана виїхала за кордон, але не дивлячись на це, вона весь час на зв'язку, в телефонному режимі, в Zoom форматі ми продовжували вибудовувати це освітнє середовище. Такий шлях.
Угу. Пане Василю, скажіть, будь ласка, для того, щоб практично запрацював цей технологічний центр, потрібно, як ви правильно сказали, обладнання, і воно дороговартісне. В цьому напрямку хто допомагав?
Все відбувається вчасно.
Угу.
Якби це 5 років, нам би було набагато складніше. Ми зробили випередження тої стратегії, яку обрало Міністерство освіти сьогодні. Але втілити в життя ми змогли лише зараз. Ми розуміли, що вчитель трудового навчання – це вміння руками щось робити. Друге – поєднання традиційних підходів до набуття навичок з різних видів трудової діяльності з використанням комп'ютерної техніки, цифрових компетентностей. Тому в інституті перед війною також відкритий вперше в Україні Центр цифрової освіти і медіакультури. І вчителі трудового навчання в центрі цифрової освіти конструюють якусь модель, якогось виробу, і потім вони вже на 3D-принтері роздруковують цю всю справу. Розпочалася повномасштабна війна. Нова українська школа хай повільно, але рухається вперед. І Міністерство освіти виділило субвенцію. І ми за рахунок субвенцій і за рахунок благодійників змогли придбати цілу низку тих речей, тих засобів, які необхідні будуть для вчителів трудового навчання. Це вперше. І я думаю, що в Україні в таких інститутах ще не створений такий технологічний ресурсний центр для вчителів трудового навчання.
Але ж з ним скористатися тим обладнанням, яке є, можуть не тільки вчителі технологій, це можуть бути і викладачі, і професійно-технічної освіти.
Так, тому не випадково ми запросили на відкриття Людмилу Комісарову, яка в департаменті освіти і науки відповідає за професійну освіту. І ми домовилися, що вибудуємо угоду про співпрацю закладів професійної освіти і нашого інституту, тому що наше приміщення, воно має там три осередки, а в професійній освіті закладів освіти багато, воно з різними напрямами. Ми розпочинаємо роботу в нашому технологічному ресурсному центрі, а потім визначатимемо базові заклади професійної освіти, де вчителі вже будуть проходити практичні заняття, спеціалізація за тим чи іншим напрямом в закладах професійної освіти Миколаївщини. Миколаївщина напрацювала досить цікаві моделі розвитку професійної освіти, де створені і навчально-методичні центри, і лабораторії цікаві. Тому нам важливо, щоб учителі, перше, познайомилися, друге, набули практичних навичок, і третє, що немаловажно для відбудови нашої держави, займалися профорієнтаційною роботою і руйнували стереотип, який склався щодо професійної освіти. Це бурса, це такі заклади і так далі. Вони сьогодні сучасні. І на Миколаївщина виокремлюється серед інших областей в хорошому розумінні цього слова.
Професійно-технічна освіта на Миколаївщині вкотре доводить, що майбутнє якраз за професійно-технічною освітою. Все-таки потрібні робочі руки, які вміють будувати, ремонтувати, відновлювати. Пане Василю, але ж якщо ми говоримо про центр, це не лише простір переоснащений, осучаснений, це є і відповідний план роботи, тобто прописувалося, хто і коли ним зможе скористатися.
Ми маємо системну модель формування професійно-фахової компетентності вчителів різних предметів, в тому числі вчителів трудового навчання. Тому розробляються у нас освітні програми, ми маємо вибіркові модулі, ми маємо цілу низку цільових заходів, які сприятимуть професійно-фаховому зростанню вчителів трудового навчання. Другий блок – ми готові на замовлення надавати освітню послугу закладам освіти в цілому і конкретному учителю зокрема. Тобто ми йдемо так, ми пропонуємо і пропонує заклад освіти або учителі. Потім ми формуємо групи, які готові попрацювати за тим чи іншим напрямом. Це у нас вибудовано досить системно, чітко, і ми готові до партнерської співпраці як з закладами освіти, закладом загальної середньої освіти, закладів професійної освіти взагалі, і кожного конкретного вчителя, зокрема, ми хочемо все ж таки реалізовувати такий персональний підхід, особистісно зорієнтований підхід, бо вчителів трудового навчання сьогодні недостатньо в закладах освіти. В деяких закладах вчителі поєднують декілька предметів, в тому числі і трудове навчання. Тому ми готові. Українська школа, особливо старша школа, це інтегровані курси, і ми розробляємо такі інтегровані курси разом з вчителями інформатики, вчителями трудового навчання, математики, щоб вони розуміли, як демонструвати учням одержані знання з рідних предметів, інтегруючи, застосовувати для того, щоб мати якийсь продукт.
Про саме оснащення центру, яким зможуть скористатися як викладачі, так і учні, ми поцікавилися у Олени Ліскович, кандидатки педагогічних наук, завідувачки кафедри теорії і методики природничо-математичної освіти та ІТ-технологій. І вона нам повідомила наступне. Далі пряма мова Олени Ліскович.
Скажу, що вчителі технологій – це специфічна категорія, вони все люблять робити руками. І коли вони до нас приходять на курси, в них очі горять, коли вони щось роблять руками. Але в нас не було такої специфічної аудиторії, знаєте, і дуже складно було забезпечити їм саме їхні потреби. І оця ідея Василя Івановича, яка, бачите, вона, він, звісно, дивився створення освітнього середовища, наскільки важко її було реалізувати, але тепер ми дуже щасливі, що вчителі технологій у нас, ми сподіваємось дуже, що вони будуть задоволені.
Для початку хочемо почути от саме про оснащення цього центру. Чим можуть скористатися, ну, принаймні викладачі, а в подальшому це, можливо, будуть і учні?
Ну, по-перше, у нас є зона, де вчителі будуть вдосконалювати свої навики різних технологій приготування їжі. Тому у нас є відповідне оснащення.
в якому забезпечено пристрої для приготування їжі, ну, ті самі плити, індукційні плити, духова шафа, мікрохвильовка. Ну і, звісно, посуд, яким можуть скористатися вчителі. Обов'язково в нас є посудомийка і холодильник. Також посуд для сервірування, і вчителі, наприклад, опановуючи ті чи інші техніки, будуть сервірувати стол і вдосконалювати свої навички. Наступна зона – це там, де є у нас швейні машинки, нові швейні машинки, які ми придбали, які мають різноманітні функції, і вчителі можуть там вдосконалювати свої навички шиття, тобто обробки тканин, виготовлення різних виробів. Ну і також ми дуже сподіваємося, що там і учні можуть готуватися до олімпіади. Також ми дуже мріємо ще про вишивальну машинку, щоб і такі ресурси. Є стіл для розкроювання, спеціальний стіл спеціальних розмірів, і там викладаються викройки, а в інший час вчителі можуть, наприклад, за цим столом займатися якимись видами декоративно-прикладного мистецтва, ну або, наприклад, виготовляти вироби з бісера, з фетру, ну що завгодно, та майстерка, яка буде, вони зручно собі розташовуються.
Угу.
Також ми придбали такі невеличкі ткацькі верстатики, на якому і вчителі можуть удосконалювати свої вміння, і учні. Тобто це те, що стосується таких технологій. Також у нас є ще деревообробний станок, але він буде знаходитися в іншій аудиторії, там де в планах технологічні, більш, ну, інші технології, технології обробки деревини, обробки металу.
Угу.
Ну і ми придбали набори інструментів для вчителя і учнів. Тому поки що так. Це тільки такі перші кроки, але ми в подальшому будемо вдосконалювати. Дуже багато таких, знаєте, розхідних матеріалів буде потрібно в подальшому.
Угу. Угу.
Бісер, тканини для вироб різних, да, для навчання і безпосередньо для практичних занять для майстерок.
Навчання.
Ну, в залежності від того, яка буде майстерка, то і будемо використовувати. В програмі є перелік технологій. І немає розподілу між дівчатками і хлопчиками.
Угу. Угу.
Вчитель уже в залежності від того, яка в нього є матеріальна база, які вподобання дітей, він ці технології і обирає. І дівчатка можуть займатися обробкою дерева, і хлопці можуть, наприклад, займатися оздобленням, та, наприклад, виготовлення рамки для фото, виготовлення брелока чи що, його декорування. То тут можуть і дівчата займатися, і хлопці можуть цим займатися. Тобто такого розподілу зараз чіткого немає, як раніше технічні види праці, обслуговуючі види праці.
Угу.
Зараз такого немає. Однак у себе в інституті ми хочемо, в принципі, технології приготування їжі, обробки матеріалів, тканин, там паперу, це в нас буде одна зона, ця аудиторія, що відкрилася. А на майбутнє ми ще хочемо теж робота з металом, дріт, дерево, ну також. Але це саме, да, поступово нарощувати, вдосконалюватись, так.
Поступово нарощувати, так? Угу. Ну і звісно, що оскільки і технології йдуть з кожним днем все вперед і вперед, і програми змінюються, тобто можна все це коригувати.
Так.
Так, сказав пан Василь, що на перспективу є така програма, бачення, щоб і залучати наших викладачів і саме з професійно-технічної освіти.
Угу. Угу. Василь Іванович правий в тому плані, що в нас є окремо групи викладачів закладів професійно-технічної освіти, викладачів технологій.
Угу.
То ми, звісно, також вони у нас будуть підвищувати кваліфікацію, але ми розуміємо, що тут може бути специфіка, тобто ті, хто займається, то в них можуть бути, ну, більш серйозніша база, можливо, наприклад, хто готує кухарів. То зрозуміло, що наша база, можливо, буде для них.
Угу.
Ну, ми підвищуємо їхню кваліфікацію, але в них, як сказала пані Людмила, в них зараз дуже серйозні такі є зміни, і ми дуже сподіваємося на співпрацю, і, можливо, навіть ми цих викладачів будемо запрошувати до себе, щоб вони на базі нашого технологічного ресурсного центру проводили майстерки для вчителів технологій закладів освіти.
Угу. Такий двосторонній обмін.
Тому так, звісно, однозначно, тому що у них є така специфіка, і вони можуть нам багато в чому допомогти.
Так.
Бачите, ми на більш таку ширшу аудиторію, тому в нас вона, ну, можна сказати, більш багатофункціональна. І уявляєте собі, наскільки важко було втиснути в оці розміри так, щоб це задіяти максимальну кількість технологій і технік, які можна би було тут реалізувати.
Тож центр оснащений обладнанням, яке допомагатиме у вивченні технологій приготування їжі, обробки текстильних матеріалів, опанування різних видів декоративно-прикладного мистецтва. А Людмила Комісарова, заступниця директора департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації, запропонувала кілька ідей, які можна реалізувати разом з викладачами професійно-технічної освіти та з учителями технологій. Які саме, слухаємо далі.
Я вважаю, що це дуже гарна ідея, це дуже гарний в майбутньому ресурсний технологічний центр. Чому саме? Тому що, по-перше, ми зараз говоримо всі про освітні середовища. Освітнє середовище, освітнє середовище. Мабуть, треба зараз розглянути концепцію освітнього середовища в іншому ракурсі. Подивитися на освітнє середовище не як заміну меблів, пофарбування стін в певні кольори, а на освітнє середовище, яке працює на великий ефективний результат.
Так от, технологічний ресурсний центр, який буде дійсно направлений на розвиток і бачення саме учнів, випускників шкіл своє майбутнє, тобто відношення до професійно-технічної освіти, відношення до професії, воно буде впливати на вибір саме самостійного життя і професії, чи навпаки спеціальності саме випускників шкіл. Я говорила неодноразово про те, що треба змінювати філософію відношення до професійно-технічної освіти, до професії взагалі. Чому? Тому що скільки таких дітей, які за бажанням батьків ідуть до вишів і потім професійно непридатні, скільки дітей, які не можуть знайти себе. Я колись наводила приклади про те, що це практично 5 або 7% від загальної кількості випускників, які дійсно самостійно обирають шлях, а на інші впливають певні чинники і дорослі люди. Тому технологічний ресурсний центр допоможе, мабуть, професійно-технічним закладам проводити професійну орієнтацію, бо потрібно її проводити не з 9-10 класу, а потрібно проводити набагато раніше, 5, 6, 4 клас. Буде змінювати і допомагати змінювати філософію відношення до професійно-технічної освіти у батьків. І я сподіваюся, що в майбутньому ми будемо дуже сильно співпрацювати з цим ресурсним центром, проводити майстер-класи, робити тестування для випускників, проводити профорієнтаційні заходи. Тобто за таким ресурсним центром це велике майбутнє.
Як задумані плани будуть втілюватися в життя та про результати співпраці ми розповімо у наступних програмах. А сьогодні я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень», прощаючись до наступної зустрічі. Ще почуємося.